Ми зазвичай туди нікого не пускаємо, але вас заведемо, все розповімо.
Антон Титарчук показує нашій знімальній групі святиню кожного закладу харчування – кухню.
Ось тут починається, в принципі, весь процес приготування нашої піци. Тут ми піцу розкочуємо. До речі, тут є піца-театр, через який можна подивитися, як готують піцу.
А піцу тут готують американську за унікальною технологією.
Замішуємо тісто, формуємо такі плюшечки і потім ці плюшки розкладаємо до холодильної камери, ось, до речі, вона. І там тісто стоїть 3 доби, перш ніж ми з нього починаємо щось готувати. Така технологія холодної ферментації дозволяє нам випікати смачну піцу. Наші бортики такі пухкенькі, хрустенькі, смачні.
Moko Pizza переїхала у Київ з Маріуполя. До початку повномасштабної війни у місті Герої працювали два такі заклади громадського харчування. Одне кафе росіяни обстріляли, інше обікрали.
Перед самой войной хотели открыть в Краматорске, мы нашли уже помещение, уже собирались заключать договор, но вот что-то нас так удержало там за недельку, за две.
Перед повномасштабним вторгненням ми хотіли відкрити піцерію у Краматорську, знайшли приміщення, вже збиралися укладати угоду, але щось нас зупинило. Вирішили зачекати тиждень-два, і почалась війна.
Усі кошти, які збирав на відкриття нового закладу, Ігор Виноградов витратив на покупку обмундирування для військових, а сам перебрався до Дніпра, орендував там виробниче приміщення і випікав благодійну піцу.
Ми щодня готували піци та привозили в Донецьку область нужденним.
Мы каждый день делали пиццы и каждый день возили в Донецкую область нуждающимся.
За весь час ми безкоштовно роздали понад 60 тисяч піц.
Ну, за все время мы сделали там больше 60.
У березні Ігор зважився відкрити піцерію у Києві. Приміщення знайшов на Троєщині, однак воно не було пристосоване до того, аби там готували їжу.
Когда начали строительство, как раз были обстрелы Украины, энергосистему, и практически все делали или с фонариками, или с генератором.
Коли ми почали будівництво, росіяни якраз обстрілювали енергосистему України, і ми практично все робили або з ліхтариками в руках, або за допомогою генератора.
Рассчитывали за 2 месяца сделать, у нас ушло 3 месяца на это.
Розраховували все за 2 місяці облаштувати, а вийшло за 3.
Ну, сделали.
Але зробили.
У столиці піцерію переселенку зустріли позитивно. До закладу часто приходять маріупольці, аби згадати смак рідного міста.
Дівчина з іншого боку Києва 2 години їхала сюди до нас, щоб згадати цей смак Moko Pizza, який вона полюбляла у Маріуполі.
Moko Pizza працює у форматі фастфуд-кафе, має власну службу доставки, а всі процеси на кухні автоматизує спеціальна програма.
Кожен планшет відповідає за свій етап виготовлення піци. На розкоченні висить планшет, на начиненні висить планшет, є планшет на упаковці і більш там з розширеним функціоналом планшет у нас висить на касі. Ця система нам дуже допомагала. Ми в Маріуполі робили свято піци.
І за 10 годин ми приготували 1200 піц, тобто кожні 30 секунд ми віддавали людям по одній піці. Саме завдяки цій системі вона дозволяє не плутатись, робити все як потрібно.
На Донеччині зараз працює лише одна Moko Pizza в Покровську. Це за 40 кілометрів від лінії активних бойових дій. Там Ігор також організував гуманітарну їдальню, де безкоштовно годують усіх, хто цього потребує.
Ми возимо піци до шпиталів, хлопцям на фронт передаємо.
Пиццы в госпитале. Буквально там пару дней назад я был в госпитале, мы возили туда носки, футболки, пиццы.
Буквально кілька днів тому я був у шпиталі. Ми відвезли туди шкарпетки, футболки, піци, печиво. І хлопці попросили нас про спортивні штани та кофти на блискавках, які б повністю розстібувались.
Ребята в госпитале попросили спортивные штаны и кофты с замками на всю, у кого есть ненужные такие вещи.
Тож у кого є непотрібні, але чисті речі, приносьте їх у піцерію, і ми передамо їх до шпиталю.
Главное, чтобы чистые. Приносите в пиццерию, и мы передадим в госпиталь.
Підтримати ЗСУ можна і придбавши підвішену піцу на сайті кафе.